На вулиці Широка в Охтирці відкрили офіс громадської організації «Захист держави», яка опікується ветеранами. Це перший районний осередок на Сумщині, розповідає голова обласного осередку Дмитро Хандурін.
Це наша основна мета. Наша основна мета – це безпосередньо ветеранська політика. Організація вже працює майже рік, вона була відкрита в минулому році. І також на сьогоднішній день вона представлена у всіх областях України. Незабаром у нас відкриття буде в місті Ромни Роменського осередку, а також ми плануємо відкриття в місті Конотоп і в місті Шостка.
Очолить офіс в місті Світлана Пустова, волонтерка та дружина загиблого добровольця Сергія Пустового.
Специфіка роботи обширна. Тут вона захвачуватиме всі верстви населення. Це і військові ветерани, їхні сім'ї, це і сім'ї загиблих, і сім'ї зниклих безвісти, ті, що в полоні. У нас команда буде розширятись, долучатися всі. Важливі напрямки – це перша психологічна підтримка в нашій категорії спілкування з різним верством населення. Це дуже важлива підтримка. Також підтримка потрібна як юридична, як підтримка інформаційна.
Олександр Солонніков керує обласною спілкою учасників АТО, в якій перебувають і отримують підтримку люди з інвалідністю. Нині, говорить, сам він допомагає відкрити районний офіс організації в Ромнах.
Надають послуги юридичні, психологічні нашим учасникам бойових дій, родинам загиблих. Ми зробили ремонт, у нас проходить брендування. Я надіюся, неділя-дві і ми теж відкриємося.
Налагодити співпрацю приїхали з Лозівської громади на Харківщині, говорить керівник окремого осередку організації Богдан Батуля.
Будемо співпрацювати з усіма місцевими громадами. Люди, які постійно кожен день працюють під загрозою ворожих атак. Ми сподіваємося на спільну співпрацю з нами.
У планах, говорить Світлана Пустова, пошуки партнерів. Планують налагодити співпрацю з Охтирською філією обласного центру зайнятості. Мета – шукати грантові програми та програми підтримки.
Наша робота буде тісно пов'язана. Дуже багато ветеранів, які повернулися додому і яким потрібно буде роботу шукати, адаптуватися в даному середовищі. Тому так само є і сім'ї, є переселенці, дуже які втратили будинки, і їм потрібно якось адаптовуватися в наш час.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.